Hello, my friends! Ми з вами такі молодці, що знаємо always, usually, generally, often, sometimes, seldom, rarely, ever, never, actually, що ставляться у часі Present Simple перед дієсловом або після форм am, is, are дієслова бути, to be. А що ж означає цей найпоширеніший час Present Simple? Перше – це звички та розклади. Наприклад, I take a shower every morning. Я приймаю душ кожного ранку. У нас в кінці речення з'явилося every morning. The office opens at 8 o'clock. Офіс відкривається о 8 годині. В кінці речення стоїть час at 8 o'clock. Отже, крім наших уже вивчених слів, що ставляться перед дієсловом або після am, is, are, є ще вирази, які ставляться завжди в кінці речення. Every morning – кожного ранку. Every afternoon – кожного дня. Every evening – кожного вечора. Every night – кожної ночі. Every day – кожного дня. Every week – кожного тижня. Every month – кожного місяця. Every year – кожного року. Крім того, once a week – один раз на тиждень. Once a month – один раз на місяць. Once a year – один раз на рік. І не забуваємо, що перед словами week, month, year, day ставиться неозначений артикль a. Twice a month. Twice означає двічі. Двічі на місяць – twice a month. Двічі на рік – twice a year. А далі вживається слово time, що означає час, а в даному випадку друге значення раз. Three times, тоді буде у множині, три рази, four times, чотири рази, three times a year, три рази на рік, four times a month, чотири рази на місяць.
Several times – кілька разів, many times – багато разів. І всі ці вирази будуть стояти в кінці речення. А якщо мова йде про розклад, то буде стояти час обов'язково із прийменником at. At 8 o'clock a.m. о 8 годині ранку. At 10 o'clock p.m. о 10 годині вечора. Друге. Загальні ситуації і факти життя та довкілля. The children go to school. Діти ходять до школи. Тобто це звичайна, відома всім ситуація або факт із життя. My parents work at the factory. Мої батьки працюють на підприємстві. Це теж загально відомо. The sun rises in the east. Сонце сходить на сході. Cats catch mice. Коти ловлять мишей. І третє – це наші вподобання та судження. I like meat and fish. Мені подобається м'ясо та риба. І, звичайно, вживається без артикля слова meat і fish, тому що це загальне поняття. The men smoke cigars. Чоловіки курять сигари, на відміну від інших, що курять цигарки або взагалі нічого не курять. Це вподобання цих чоловіків. The girls speak English well. Дівчата добре розмовляють англійською мовою. Well стоїть в кінці речення. Це я висловлюю своє ставлення до того, що мені подобається, як дівчата розмовляють або говорять англійською. Крім слова well, може бути enough well – досить добре, very well – дуже добре, not very well – не дуже добре. Бажано слово badly – погано не вживати. We go to work by train. Ми їздимо на роботу поїздом. Нам або подобається, або це стало звичкою. I know the date of the party. Я знаю дату вечірки. Я висловлюю своє судження, свою думку. I wear a t-shirt and jeans. Я ношу футболку і джинси. Це моє вподобання. My friends buy expensive clothes. Мої друзі купують дороге вбрання. Я звернула на це увагу і висловила свою думку. My brother and my sister go to the theater. Мій брат і моя сестра ходять в театр. Це їхнє вподобання. Thanks. Goodbye.